Добрий день, мої любі! Дуже рада вас вітати. Сподіваюся, у вас хороший настрій і музичне заняття пройде весело і цікаво. Ну що, починаємо. Добрий день вам, діти! Добрий день! Молодці! На минулому занятті у нас була дуже цікава тема. Ми говорили про ті фарби, якими малює музика. Згадайте, які вони були? Це швидкість або темп, це висота звуків, вони бувають високі, середні і низькі. Це плавність звуків. Музичні звуки можуть бути плавні та відривчасті. І всі ці музичні фарби створюють музику такою, якою ми її чуємо. Давайте згадаємо, кого зображував музичний твір, який ми слухали на минулому занятті. Так, він зображував гномів. За допомогою яких музичних фарб він зобразив цих гномів? Гноми здаються смішними, але вони займаються серйозною справою. Вони добувають з-під землі дорогоцінне каміння. То сильні гноми чи слабкі? Мабуть, що сильні. Вони кудись дуже впевнено йдуть. Тож якими звуками ми зобразимо цих гномів? Ці звуки будуть плавні чи відривчасті, швидкі чи повільні, високі чи низькі? Тож якою була вона, ця музика? Ну що ж, згадали ми цей твір. Короткі, відривчасті й швидкі звуки зображали коротенькі ніжки гномів, які хоч і здаються смішними, але насправді дуже серйозні і швидко йдуть по своїх справах. Також ми пам'ятаємо, що за допомогою саме музичних фарб була зображена весела хмарка, яка віталася із сонечком у знайомій нам пісні. Пропоную зараз іще раз її повторити.
Хмарка сонечком віталась, хмарка сонечком погралась, щічки в хмароньки пухкі, крапай дощик на дворі. Хмарка сонечком віталась, хмарка сонечком погралась, дощик, дощик, не барись, задзвони та усміхнись. Хмарка з дощиком віталась, хмарка з дощиком погралась, у калюжі залюбки, нумо гратись, малюки.
Щось ми з вами засиділися. Пропоную вам подарувати таночок осені та весело затанцювати.
Осінь радо ми чекаєм, ручками вітаєм, золотий осінній день, танок починаєм. Туп, туп, ручки вбік, ось як ми танцюєм, і найкращий наш танок осені даруєм. Дощик, дощик, ти не лий, не стукай віконце, просим, дощик, почекай, хай ще світить сонце. Туп, туп, ручки вбік, ось як ми танцюєм, і найкращий наш танок осені даруєм. Ось подмухав вітерець, вітерець пустунчик, всі листочки закружляв, вітерець красунчик. Плесь, плесь, ручки плесь, ось як ми танцюєм, і найкращий наш танок осені даруєм. Сонечко нам посвіти, вигляни за хмарки, ми гуляти всі підем у садки і парки. Туп, туп, ручки вбік, ось як ми танцюєм, і найкращий наш танок осені даруєм. Як ліхтарики горять, золоті листочки, ми почнемо Швидше у таночку. Туп-туп, ручки вбік, ось як ми танцюєм, і найкращий наш танок осені даруєм. Плесь, плесь, ручки плесь, ось як ми танцюєм, і найкращий наш танок осені даруєм.
Дітки, було цікаво, але нам час уже прощатися. Тому до побачення, до наступного разу.